Проблеми кварталу Смородине такі ж, як і по всьому місту: дороги, освітлення, відсутність дитячих майданчиків тощо. Вирішувати їх спільно зібралися на черговій зустрічі у рамках проекту від громадської організації «Голос громади» «Активізація участі громадян у місцевому самоврядуванні». У стінах Смородянського клубу голови вуличних комітетів слухали про те, які роботи на їх мікрорайоні будуть проводитися в дві тисячі чотирнадцятому році.
Вами була надана пропозиція по вуличному освітленню п'ятнадцять штук тих самих фонарів, це вулиця Смородянська, Польова і вулиця Підлісна. По цим питанням всі, все це освітлення включено в план соціально-економічного розвитку і на ці роботи виділяється двісті тисяч гривень з бюджету. Все воно обсчитано. Значить, на двісті тисяч це план.
Я трошки переб'ю Анатолія Михайловича, е, якщо дозволите.
Да, да.
Ну, е, скажімо так, е, е, просто Анатолій Михайлович не був минулого разу на зборах. Е, Ми говорили про встановлення ліхтарів е, по вулицях, там, де не вистачає, чи там, де погоріли. Да? І е, ці ліхтарі ставляться в межах е, благоустрою міста. Є така, ну, скажімо, стаття видатків «Благоустрій міста». От. Але і ще по капітальним видаткам, е, просто я уточню, чому така сума двісті тисяч, щоб ну, ви розуміли. Е, двісті тисяч буде е, потрачено на ем, реконструкцію вуличного освітлення, на облаштування так званого двохтарифного обліку. Знаєте, що ж зараз е, облік ведеться таким чином. Ви вмикаєте світло самі або десь стоять фотореле, але при цьому е, е, служба Сумиобленерго рахує нам по кількості ліхтарів і умножає їх на дванадцять годин, що вони горять. Горять вони, не горять вони, горять вони дванадцять годин, чи десять, чи дев'ять, все одно ми, вони рахують по дванадцять годин. Для того, щоб трошки ситуацію цю змінити і зекономити, в цьому році будемо проводити реконструкцію певних, скажімо так, мікрорайонів. І Смородина також частково ввійшла сюди. Ка Те Пе номер дев'ять – це вулиця Смородянська, і Ка Те Пе номер дев'ятнадцять Смородянська і Польова буде проведена така реконструкція. Буде переведена на двохтарифний облік, замінено там лінії електропередач, але крім цього будуть іще в цьому зв'язку поставлені додаткові ліхтарі.
Це не означає, що тільки по Смородянській польовій будуть поставлені ліхтарі. Це означає тільки те, що це будуть капітальні видатки. Крім цього, те, що в благоустрої міста заплановано поставити ці п'ятнадцять штук ліхтарів, вони будуть само собою поставлені.
Так у нас,
Тобто, крім цих п'ятнадцяти, іще буде капітальна реконструкція тих ка те пе, які я зараз назвала.
так у нас стоять уже ліхтарі, тільки не підключені вони. Польова й Смородянська.
А я, по якій вулиці?
Польова й Смородянська.
Ну, оце ж по Польовій Смородянській, я ж говорю, там буде проведена ще реконструкція, буде проведено підключення, буде проведено двохтарифний облік для того, щоб вночі просто рахували, ну, і зовсім по іншому тарифу.
Я заявку делала, там немає, там надо.
Крім того, що рахували скільки, скільки в них гаряче, і зарахували по меншому тарифу.
А по Підлісній що, не буде нічого?
По Підлісній будуть замінені, ну, встановлюватися ті ліхтарі, які необхідно замінити, ті, що ми говорили, оці. А ці капітальні будуть встановлені, крім цього, ще додаткові кошти.
Так що Підлісне не буде без обліку йти е, тут, використання.
Поки що, поки що будемо говорити про е, цей облік на Смородянській польовій.
А тут буде без обліку, може, да?
Ну, е, справа в тому, що, дивіться, оце список тих ка те пе, які будуть по місту в цьому році реконструюватися.
Може, прийде відрізати треба.
Це і в різних мікрорайонах, і в Цукровозаводському, і в Вознесенському, і в Шевченківському, і в Дикомському, і в Першотравневому. Тобто ми зробили таким чином, щоб розпочати цю роботу в різних мікрорайонах. От, це означає, що в цьому році виділяється двісті тисяч для того, щоб цю роботу розпочати, і в наступні роки ми, звичайно, її продовжимо. Тому що, ну, якби ми зацікавлені в цьому в першу чергу, бо розуміємо, чим більше ліхтарів поставимо, тим більше за електроенергію змушені будемо платити. Для того, щоб урівноважити витрати на електроенергію і е, вона не росла прямо пропорційно кількості ліхтарів, е, буде робитися ця робота для того, щоб зекономити на електроенергії.
Так, понятно, да? Так, зупин автобуса возле Іграшка. Дві зупинки. Вони прийняті у план соціально-економічного розвитку і будуть виконуватися. Будівництво дороги від переїзду до магазину по вулиці Підлісній. Значить, по будівництву дороги тут
Ну, давайте, Анатолій Михайлович, я трошки по будівництву дороги скажу. По будівництву дороги, по Підлісній, у нас є проєкт. Проєкт, скажімо так, ну, на пристойну суму. Але е, хочу зазначити, що от, ну, буквально пару тижнів тому е, Асоціація міст України з, зробила такий запит у всі міста, і в тому числі і в наше, для того, щоб ми дали пропозиції на фінан-, співфінансування з держави е, по тим проектам, які у нас є для соціально-економічного розвитку. В тому числі ми подали і е, дорогу по вулиці Підлісній. Тобто на даному етапі, про що ми зараз говоримо, ми говоримо про те, що ми, е, в нас є проєктна документація і, скажімо, своє співфінансування ми готові дати. Але для того, щоб зробити повністю цю дорогу, ну, в принципі, ми не готові в цьому році, в бюджетному році її робити. Якщо буде якесь співфінансування в рамках підтримки малих міст, то вулиця Підлісна, ну, скажімо так, одна з перших, яка стоїть у цій черзі. Ну, щоб ви мали уявлення, проекти, у нас є кілька проєктів по реконструкції доріг. Це і вулиця Першотравнева, і вулиця Славгородська, і вулиця Комарова, і вулиця Підлісна. І, ну, загалом цих проєктів, ну, десь ну, більше, мабуть, восьми мільйонів для цього треба, щоб здійснити роботи по всіх вулицях. З іншого боку, дуже добре, що по Підлісній вже є проєкт. Тому що якщо нема проєкту і десь з'являється якась можливість вкласти кошти, то ніхто без проєкту їх не, не зможе вложити. Але це не означає, що по вулиці Підлісній не буде зроблений ямковий ремонт. Е, ну, така, в принципі, така ситуація. Поки що будемо говорити про ямковий ремонт і е, очікуємо на те, що буде якесь співфінансування. Тоді можемо говорити про повноцінне будівництво дороги по вулиці Підлісній, в принципі, якби, ну, сплошний.
По, по Смородянській вулиці.
Там страшне.
По, по цирку. Вуличної, там підсипка хоч надо.
Там яма.
Ну, по підсипці я так бачу, що через один пункт підсипка, зараз про це поговоримо.
Там записано.
Я ще хотів би, хотів би вас попередити про те, що цей список, який був набраний, являється, будемо говорити так, остаточним списком.
Там була підсипка така, як робив підсипку, як вони роблять, Ну, зараз почався контролювати.
Тому якщо у вас в ході цього обговорення чи пізніше виникнуть якісь питання, які потрібно буде цьому мікрорайону вирішувати, ви його повинні будете підготовити, щоб він попав у плани наступного року. Дитячий майданчик коло клубу. Значить, не буде дитячого майданчика. Справа в тім, що сподівання наші на допомогу в цій справі шоколадної фабрики, вони дещо не виправдалися.
Сейчас, хоча окремі речі можуть бути вирішені. Сейчас шоколадна фабрика змінила свій статус, статус і свого господаря, вона не надає такі майданчики дитячі, як вона надавала раніше, але вона надає тренажери спортивного типу, як от ви знаєте, стоять у нас. Отримання таких тренажерів не виключається, але ми поки не можемо поставити, дати обіцянку, що це буде зроблено. Що стосується підсипки доріг, щебню, це завдання буде виконано, і на це є і, і кошти, і, і, і бажання.
Ну, я по підсипці тут я бачу, що ця тема якби, ну, зрозуміло, тема дуже актуальна, і в тому числі для цього мікрорайону, тому що багато ґрунтових доріг, і вони, які весною і ось восени розмиваються. Ви, коли були на минулій зустрічі, говорили про те, що в принципі в минулому році ми не мали можливість через затримку з казначейським обслуговуванням придбати щебень і засипати повноцінно, як це ми робимо щороку, ті ями, які ми планували засипати. Так от, яка ситуація на сьогоднішній день? На сьогоднішній день ті кошти, які планувалися на підсипку в минулому році, вони залишилися знову ж таки в казначействі під ті рахунки. І якщо буде дійсно працювати в державі система фінансова, то і минулорічні кошти підуть на щебень, і в цьому році п'ятнадцять тисяч також заплановано коштів на підсипку щебня. Я хочу сказати, що, знову ж таки повторюсь, якщо буде нормально функціонувати фінансова господарська система в країні, що в цьому році ми повинні тоді якби двойну норму щебня вивести на вулиці. З одного боку, це оптимістично, да? Ну, двойна норма, слава Богу, якби засипемо більше. З іншого боку, наскільки буде ефективно і як працювати вся ця державна система, ну, зараз велике питання. Тому е, будьмо оптимістами, думаємо, що все це урегулюється найближчим часом і все ж таки ми почнемо нормально функціонувати, як державні органи, так і органи місцевого самоврядування. Е, тому кошти є, кошти передбачені, і коштів передбачено вдвічі більше, ніж у минулому році. От. А що стосується, повертаючись до дитячого майданчику, спортивного майданчику, ну також у нас ми передбачили кошти сімдесят тисяч на поточний ремонт будинкових та спортивних майданчиків та їх встановлення і благоустрій, шістдесят тисяч на спортивні, Майданчики. Е, Звичайно, як сказав Анатолій Михайлович, фабрика обіцяє нам давати е, ігрове обладнання, спортивні майдан... ну, ігрові майданчики тільки в дитячі садки. Ну, трошки у них така політика зараз. Але все ж, е, я думаю, що якісь е, хоча б окремі елементи біля клубу ми все-таки зможемо встановити.
Шкафа газова по Смородянській двісті тридцять один. На превеликий жаль, не включено в план, але включено в план газопровід по Смородянській сто дев'яносто два, двісті тридцять один.
Да, дивіться, по с- газопроводу по Смородянській закладено у нас коштів сто тисяч. сто тисяч гривень і на цей газопровід є у нас. І, е, ну, що стосується шкафної, я думаю, що це питання
Щодо продовження автомаршруту по Смородянській до Польової. Значить, у травні місяці буде проводитися тендер з автовласниками, які обслуговують це. Це питання буде вирішуватися. Я думаю, що воно вирішиться. Щодо от чистки каналу водосточної, це питання буде вирішено. Ну і підсипка дороги, це теж буде вирішено. Що стосується часткового ремонту клубу, це теж питання взято на облік.
Голови вуличних комітетів не розчаровані, їх пропозиції, висловлені на попередніх зустрічах, врахували.
Да, в основному вважаю, що врахували. Тільки довго ждати, щоб не виконали. Це саме біда велика. Завжди не вистачає грошей.
Ну, звісно, це ж те, що ми предлагали на той раз, це те, те саме ж є. Ну, кроме там пару вопросів, які, понятно, не, реш, не решимі ті. По той, по газу, по газу, то таке. Ну, а так, в основному все решено.
Да, враховані.
Кроме дороги.
Кроме дороги все враховано.
Вуличкоми кажуть, у кварталах зустрічатися зручно та ефективно.
Я думаю, корисно, звісно. Воно должно результати принести.
Чи ми раніше їздили туди всі, всі в кучі, всього всього города двісті чоловік, чи лучше тут свій квартальний комітет пообщалися, более, более тесно і более те саме, более доходчиво для нас. Там ми не могли кожен дати свій вопрос на, те- на той саме, те саме е, проект що-нибудь для, для нас, для Смородини. А тут аж воно проще як-то.
Дуже корисно і чаще треба навіть. Люди свої проблеми висказали.
Одна з тем, що обговорювалася під час зустрічі – принципи формування бюджету. Адже без розуміння того, де бере місто гроші, неможливо вирішити, як їх ефективно витрачати.
Я сам як керівник бивший знаю, як це. Кошти всі создаються, як смети, так би сказати, що всіх гроші і затрати їхні.
Це щоб людям вже можна розказати, бо некоторі ж возмущаються, не знають, куди дівати гроші, куди що там розказують. Можна ж розказати, кожному пояснити.
Що з чого формується наш бюджет і що, що останеться нам тут в Смородину, що то, що то по городу.
Звісно, люди знають, де гроші, куди їх тратять і на які цілі вони запроваджені.
Члени квартального комітету на долю мікрорайону дивляться оптимістично і щиро вірять, що з часом життя у Смородиному зміниться на краще.
Я думаю, зміниться, звісно. До цього стремитися ж треба. Хороші діла завжди рішають якісь питання.